Дякую, Євген та Олег Володимировичу. Ну, так принаймні зазначено в застосунку Нової пошти як відправник, за такий чудовий зварювальний апарат, інвертор, зварювальний інвертор. Це гігантська доросла штука, яка, як пише майстер, який то подарив, до речі, майстер звати і зварювальний апарат, що четверкою можна пекти його хоч цілий день і йому хоч би що. І в принципі, да, тут якби можна повірити, того що, ну, солідно воно важить. І особливо, коли береш в руки оцей зажималку до електродів, ну, важить вона десь, ну, з кілограм точно. І тут дуже багато латуні, а не чугуні, як пихають сучасні зварювальні апарати. Ну і подивіться на цю масу. Це маса, ого, маса. Тут треба мати силу, щоб її тільки продавити. Грубезні провода в гумовій, е, гумовій ізоляції, що вона не боїться ні іскр, ні температури. Ну і якість виконання. Так зараз вже не роблять. Латунна крутілка, плавність ходу від сорока ампер до двохсот сорока ампер. Ну, тільки лишається вірити, що тут стільки є, немає ніякого віконечка з амперметром, щоб підстраювати. Але, ну, чим простіший апарат, тим він надійніший. Тобто, я кажу, ну, хто зараз би ставив латунну крутілку, да ніхто. Ну і зроблено воно класно. Болтики е, з нержавійки, які і не поржавіли. Ну і також є гарантійний талон. Модель, дата випуску, зроблено в Україні. Ну, напевно, зібрано в Україні, а може і схемотехніка теж зроблена в Україні. Ну, штука така. Солідно, солідно. Це вже як майстер де щось робити, то виглядає він солідно. Ну, в мене десь в раза в чотири менший зварювальний апарат, як зараз дніпремовський, самий маленький. Я його брав маленький, щоб рюкзачок можна було кинути, якщо що. Ну, але цей піде на переміну, бо другий, той, що на переміну у нас був, він згорів.
Надіюсь, це і буде е, вірою правду служити. Ну, не тільки на переміну. Наприклад, я на Дніпремовську буду ставити електрод два міліметри в діаметрі, там на прихватки і на щось тоненьке варити. А тут уже там тройка. Ну, четверку я не варю, але тройка, да, три міліметри тут заряджений, щоб настроїв ток і не, не дергатися отак на тому Дніпроемі, не перестраювати. Хоча там теж все доволі швидко, ну але м, резервний зварювальний апарат — це штука класна. Ось, ну, ще раз дякую шановним донаторам, які задонатили такий чудовий засіб виробництва. І тепер все. Тепер я ще з цього боку буду більш застрахований від якихось поломок зварювального апарату основного. Ну і також зараз воно стане в нагоді, того що будемо зварювати бензопривод на компресор ак сто п'ятдесят, щоб накачувати мати можливість повітря від бензо мотора. Ну і там треба буде варити раму. А рама буде з п'ятиміліметрових кутників. Ну, товщина, а ні, по-моєму, чотири міліметри товщина. Ну, там будуть деякі прямі участки. Коротше, ну, попробуємо якраз, як варить цей чудо-апарат. Ну, ще раз дякую.